Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. У мене поряд з будинком є ось такий невеликий клаптик землі, на якому росте ось така зелень. Тут є і травичка, і кропива, і багато чого іншого. Тому я вирішив на один місяць заселити сюди декілька трьохтижневих каченят мулардів для того, щоб вони тут трохи попаслись. І тому мені потрібно збудувати для них невеликий тимчасовий будиночок з підручних матеріалів, щоб вони у ньому змогли заховатись від дощу чи сонця, а також переночувати. Три стіни зробив з трьох старих віконних рам, які скріпив за допомогою саморобних кутників і саморізів, та поставив їх на цеглу по усьому периметру майбутньої клітки. Далі зверху закріпив цвяхами старі штахети та поклав суцільний лист скла. Зробив дах, а щоб це не було тепличкою, на скло поклав декілька мішків. Двері теж робив з того, що було під рукою, а це старі штахети, кусок бляхи та сітка. Закривається клітка за допомогою цвяшка, який просто вставляється зверху та прижимає двері. Дно клітки виложив цеглою, а наверх поклав листок фанери, який зручно чистити. Витягнув, почистив і назад поклав. Годівничку взяв ось таку, з якої їли маленькі курчата. Лише доукомплектував її ось таким бортиком, щоб менше просипалося зерно. Та в комплекті є ось така решітка, що влазила тільки голова птиці. Напувалка у них буде вакуумна, теж забрав у курей. А також поставив, ну, трішки вкопав в землю пластикову миску, в яку наливаю додатково воду. Так як качки дуже люблять плескатися та полоскати дзьобики у воді. От і все. У наступному відео більш детально розкажу та покажу качок мулардів, яких буду вирощувати перший місяць їхнього життя у цьому загоні. Тому підписуйтесь на канал, а також натискайте дзвіночок, щоб не пропустити це відео. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!